Всім привіт, з вами Luxie. Війна. Тут у нас 53 тапочки лишилося. Харків. У нас 59. Ще більше трошки, поки що ми виграємо. Так, підемо подобиваємо цих. Так, що вона робить? Лікар лишився. І хто в них ще лишився? Угу. І б'є, і то стекляшка. То не добре. Розамінда це імба. Але вона лікар. Уменьшає. Ну, нічого, ну, в принципі, можна піти спробувати. Окей. Атака. Ким підемо, ким підемо? Візьмемо. Та так, візьмемо цю Голді. А вона жовта. Кого ж взяти? Протея ні. Візьмемо Рігарда. Тібуртус. Ти сюди. Чекай, а та фіолетова була таки. Візьмемо Чао. І капітан Неко. Піде. Ну, з Богом. Зараз ще розвалить мене два штуки недобитки. Буде весело. О, в них ще й контратака стоїть. Але зараз їхня контратака полетить. О, стичка я не бачу.
Так, зараз буде оце вирівнювання сил, тому, може, є сенс почекати. Я їх хіба не заряжу з трьох камінчиків, але больно. О. О. Тепер робимо так. Робимо так. Робимо так. Робимо чао. Зрізаємо йому манну. Ріжемо так. І даємо сюди. Ага, він же ж отражає. Ну, можна три жовтих йому кинути. Я його зарядила. Але в сумі в мене отражалка ця стоїть. А. Трохи побили. Контратака в нього. То зріжемо манну їй. Бо він все рівно віддзеркалить. А ні, він не віддзеркалить. Та ладно, взриваємо цей кристал, нічого. Зараз, якщо поб'ють, то поб'ють. Зараз вона його відхилить. І він проти жовтих нього ще... О, це зараза така. Але зараз буде вирівнювання. Буде вирівнювання. Ми зараз зробимо ось так. Ну і три жовтих в нього. І він зарядився знову. Зараза, побив мене. Ну і ладно, нехай летить все тоді в них. Може, ще й камінням заб'ю щось. Ні, не забила. Треба було сильніше брати. Зараза Голді мені це. Падлюка така. Добре. Ліземо. Ліземо далі. Візьмемо сильніших. Візьмемо Уве. Візьмемо Людвіга. Ні, Людвіга шкода. Теодосій. То в мене ще є такі більш-менш толкові. Мортвіч я не прокачана в сумі. Мортвіч візьмемо не прокачаний. Мені лікаря треба. Аділія. І хто в нас підеш? Ну ні, без лікаря я не витримаю.
Кирила візьмемо. Ай, ладно, що. Все рівно що там. Добре. Зараз акуратненько в сумі центр пробитий. Нема фіолетового каміння. Це недобре дуже сильно. Бойове равенство. Та й що? Що твоє бойове равенство? Зараз отражалки. Зараз ми тебе доотражаємо. Та йди ти. Забили вже. Ну ти ж надо. Лікаря треба срочно. Що значить бойове равенство? Блін, ось знову. Воно якось так швидко, блін, наступає, що це. Забили мені Уве. Ну, козліна. Ну, це вже все, це вже капець, я з лікарем лишилась. На, блін, тобі зараза, може тебе хоч якось, блін, щось доб'є. Все рівно ти мене зараз замочиш. Лети, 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 вже треба було, щоб полетіло. Скотина. Коротше, треба його залишити в спокої, піти ось сюди. Що тут? Підемо сюди. Атака. Підемо сюди, зараз сходимо. Ми тут виграємо, все буде добре. Кого ще візьмемо? Візьмемо її і візьмемо її. Два лікарі в нас є в сумі норм. Головне що? Головне когось вбити. Одного хоча б. Ага, це лікар, будемо заряджатися об лікаря, по крайній мірі старатися. У мене нема фіолетових, а тут фіолетові складаються. Ну ладно, це уклонятор вона. Вона зараз полікується, камінчики випродукує. О, зараз сундук зарядиться. Єсть. Та продукуй свої каміння скільки хочеш. Ми зараз тебе замочимо. Не? На. Єсть, замочили лікаря. В них нема лікаря. Все. Центр пробитий. Це вже добре. Взриваємо червоний кристалик. Може, нам зарядиться сундук ще раз. Зарядився сундук, пішло. Пішло. Головне, щоб ота червона не ультонула.
Зараза, не вбий тільки нікого. Вбий, блядь. Ах ти підар. Ну чого ми зараз з сундуком ще повоюємо? Ми ще з вами повоюємо. Лети, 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 як можна більше. Лети, ще туди б не долетіло зараз. Ха, під щитом. На, блін, давай, в нього, в нього, в нього. Що ти в неї цілишся? В нього цілься. А цей під щитом. Але так, споко, може, ми ще встигнемо. Зарядити. В мене фіолетових не було. Але в мене був жовтий. Давай, лети, лети, лети. Заряджений хтось? Ні. Не заряджений. Лупимо. Давай, заряджайся, зараза. Його треба вбити. Є. Другого. Пішов. Другий. Давай, поки він під щитом, лупіться. Так, кого менше всього здоров'я? Її, напевно, треба валити. Блін, її валити чи синю? Чи може цього зеленого? Та зеленого вальнемо зараз. Він все рівно заряджений, він буде лупити по мені. Сині в мене були, але, блін, червоний. Добре, ось так полетимо синіми. Тут один червоний полетить. Поки він цей. Давай. Ай, блін, він відкрився якраз. Ну, правильно, вони з сундука мені відкриє. Ай, ладно, летимо далі. Давай, вбивай його. Ну, вбивай його, нема червоних камінців. О, є червоні камінці. Вбивай радість. Сундук, я в тебе вірю. Давай. Єсть! Другого ввалили. Ні, не трогайте його. Я вас прошу, не трогайте його. Я так, може, завалю вас ще. Ще, може, когось завалим. Ні, це ж червона ультоне, я не завалю її. Ладно. Вона ультоне, я не виживу. А-а. Ну ні. Шкода, так би якби ультонула, ще б, може, завалило когось. Ладно, треба своїх недобитків побити. Атака. Хто беремо? Беремо яду.
Тільки ми його візьмемо стандартно. Ні, візьмемо його в цьому. Ну, костюмчику візьмемо. Так, що Клега візьмемо. Травити можемо взяти Протея в сумі. Алкаліна можемо взяти. І візьмемо якогось контратакера. Якщо він валить, нехай він навіть загине, але... Що, нема контратакера? Є, але він слабий, ні. Це дуже слабий. А, нехай йде Хокман. Ідемо. О, ну зараз Протея зарядимо. Зарядимо цього. Ого, вона ще ці плодить свої штуки. Давай, лупи її. Акуратненько, щоб не утонули, щоб вони не поультували мені. Полетіло зараз. В нього, в нього, в нього, все в нього. Акуратно. Ну не лети туди. Може, і косогла... А, зараз буде появитися равенство, ні. А якщо акуратненько ось так походити, може вона не зарядиться? О, вона не зарядилась, це добре. Вона тільки з руки ударить. Ми зробимо їй ось так, косоглазіє. Нефіг ультувати. Зробимо. І, в принципі, хай летить по Максу. Зараз, зараз мені залупи когось. А ні, мімо. Хм. Ну, цей лупанув. Добре, але ми йому зараз теж зробимо. Хай травиться там. Там у нас Клег ще живий? Живий. Може зарядиться? Зарядився.
Давай, лікуйся. Блін, нема манни у них, і я не можу навіть зараз йому уровняє все. Протея загубила. А що ж я їх не можу вбити заразу? Так нечесно. Бля. І нема навіть зеленого ні одного каміння. Ну це просто пиздець якийсь. Падло. Вбий його нафіг там. Якщо він вже зарядиться, то нехай лупиться там. Бойове равенство зветься. Це кончене бойове равенство, блін. Та йди ти, я зараз полікуюся, поняв? На, блін. Давай, сильніше. Ну, скотина, і не летить взагалі каміння. Взагалі просто не летить. Давай. Лупися. Сильніше, сильніше, сильніше. Лети, лети, лети. Він зараз мені замочить Алканіна. По любасу замочить Алканіна. А, він мені всіх замочив. Ладно, не здаємося. Лупи. Блін. Взагалі нічого не зробила. Злила тільки сильні команди. Сходимо ще сюди ще раз. Хто в нас лишився? У нас лишився цей, у нас лишився Кедмен. У нас лишився Фаєс. У нас лишився Магні. Туди бажано йти жовто-синім, жовто-фіолетовим, але мене нема. Ні. Нема ким йти. Ці ще жлоби карт не дають. Так може бути. То свідос. Так, давай. Лікаря, лікаря, лікаря замочимо, може щось піде. Отразив мені заразу цю штуку. Добре, Фаєс, давай.
Я б'ю, йому взагалі пофіг. Ще зараз полікується. Скотина. Просто, сука, блядь, це піздець якийсь. Що, підари, полікувалися, все? Блядь, ну взять замочить карту, ну піздець. Їблани, блядь. Де він, блядь, витягує, блядь, такі карти? Та хуй там, блядь, мій фаєс ще буде, знаєш, скільки стояти. Давай, лупись. Давай, заряджайся. Ну, зараз він замочить мені фаєза. Це піздець якийсь, блядь. Нема сенсу сюди лізти ще раз. Може, цих спробувати ще раз добити. Та фіг я їх доб'ю, в мене вже ніфіга нікого не осталося. Просто. Що брати? Валіна, брати контратаку. Візьмемо Мей. Хоча вона тут буде, блін, ні дофіга. Убірон, мегакарта. О, візьмемо Клика як лікаря. Бо інакшого варіанта нема. А, це остання тапка. Мої страждання будуть зараз закінчені. В принципі. Зарядися, я тебе прошу. Сопротивление, зашибись, блін. Так, равенство уравняв. Робимо так. Заряджаємо її. Давай, лупани. Ага, ага.
Так, давай тебе лупанем. Ти теж мені лупани по контратаки. Давай. Бажано сюди. О, yes! Спрацювало таки, так? Зараз ми тебе ще повоюємо з тобою. Блін, я можу не вижити. А ні, воно мені все познімало. Супер. Щас поки цей клик зарядиться, ще вічність пройде. Блін. І зараз мені буде жопа, тому що контратаки немає. Він лупане по ньому, вб'є його. А ні, він його не вбив. Ну давай, зарядись і виживи, я тебе прошу. Не виживе він. Зараза. Але одного ми таки вбили. Та йди ти, скотина. Червона. Добре. Якось так, але ми виграємо. Тому є надія на краще. Всім до побачення, дякую за перегляд.